Ворожі піхотні штурми на Авдіївському напрямку стримують мінометники сто десятої бригади та бійці спецпідрозділу «Омега», зокрема, які останніми полишали Авдіївський коксохім. Репортаж із передових позицій кореспондентки Т С Н Маргарити Потапової. Далі.
Авдіївський напрямок – маленьке селище Семенівка, нині під прицілом російської авіації та артилерії. Окупанти в трьох кілометрах звідси. Бійці спецпідрозділу «Омега», які пліч-опліч з воїнами сто десятої бригади боронили Авдіївку, під час виходу з промзони підприємства дивом вціліли, згадує командир групи спецпризначенців на позивний «Торн».
Позиції замінували, поставляли після себе дуже багато.
Вони виїжджали повз кратери від кабів і під обстрілами градів.
Ми отримували позиції на заводі «Коксохім». Виходили дуже тяжко, так як було, було дуже багато обстрілів. От, е, втратили під час виїзду дві машини. Одна була, яку ми витягнули, а одна згоріла з майном яким там. От, основну ціль, яку я переслідував як командир групи, це було зберегти свій особовий склад, щоб всі виїхали живі та цілі, от, а потім вже все остальне.
Дорогою, що безперервно обстрілювали росіяни, спецпризначенці ще витягували важкопоранених побратимів з бригади тероборони. Тепер підрозділ збирає кошти на відновлення пошкоджених автівок та втраченого спорядження, яке потрібно їм вже зараз, аби стримувати росіян на Авдіївському напрямку.
Одна техніка знищена, потім інша обстріляна, яка теж не, не підлягає ремонту. Тобто дуже важлива зараз допомога людей для нас, щоб швидше нам, так сказати, реабілітуватися і почати знову працювати в тому ж напрямку.
З Авдіївського напрямку Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.